Лозівська громада отримала чергову партію гуманітарної допомоги. Представники американської благодійної організації Global Empowerment Mission UA привезли до Лозової майже 1500 продуктових наборів.
Це ми вже другий раз приїхали до Лозівської громади, почали з ними співпрацювати, будемо на подальшому і довготривалому терміні працювати.
Начальниця управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало подякувала благодійникам за надану підтримку.
Ми дуже вдячні нашим партнерам, які допомагають нашій громаді. І <clears throat> сьогодні цей вантаж ми надамо територіальному центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Лозівської міської територіальної громади.
Продовольчі набори надаватимуть громадянам, які обслуговуються в терцентрі та отримують соціальні послуги вдома. Це майже 1500 осіб похилого віку та з інвалідністю. Видаватимуть один пакунок на родину, повідомила заступниця директора терцентру Наталія Созік.
Всі набори будуть доставлені адресно, розвезені по старокругам. Будемо співпрацювати зі старостами старостинських округів, які також будуть допомагати з доставкою цих наборів. Також дякуємо всім причетним до отримання даної допомоги.
Терцентру передали 1240 наборів. Кому видаватимуть решту 200 пакунків, визначатимуть члени гуманітарного штабу. Керівники громади дякують за сприяння в залученні благодійної допомоги начальнику виробничого підрозділу вокзалу станції Харків-Пасажирський Михайлу Макаренку.